Дітки, сідайте зручно, як маленькі пухнасті зайчики у своїх нірках. Закриваємо оченята. Уявіть, що ми з вами потрапили до чарівного зимового лісу. Навколо все біле-біле, наче хтось розстелив велику пухнасту ковдру. Відчуйте, як на ваші долоньки падають сніжинки. Вони легенькі, наче пушинки. Давайте тихенько подмухаємо на них. Дивіться, як вони закружляли. А тепер прислухайтеся. У лісі дуже тихо. Тільки сніг ледь-ледь рипить під лапками звірят. Сонце світить яскраво, і сніг виблискує, наче справжні діаманти. Нам не холодно, бо ми одягнені у теплі шубки. Нам затишно і спокійно. Ліс спить під снігом, але десь за деревами на нас уже чекають друзі. Білочка, зайчик, олень. Давайте зробимо глибокий вдих носом. Відчуємо свіже зимове повітря. А тепер повільно видихнемо. Відкриємо оченята. Ось ми і в зимовому лісі. Будемо годувати звірят. Дітки, подивіться, до кого ми завітали у гості. Це ж мешканці лісу. Ой, але вони такі сумні. Знаєте чому? Вони цілий ранок гуляли на галявині й дуже зголодніли. Допоможемо звірятам знайти їхні улюблені ласощі.
Хто це стрибає по гілках? Руденька, пухнаста, з великим хвостиком. Правильно, це білочка. Що вона любить гризти? Можливо, вона любить їсти цукерки? Ні. А може, вона любить їсти сіно? Ні. А горішки білочка полюбляє? Так. Білочка полюбляє ласувати горішками та шишками. Давайте її пригостимо. А це хто ховається? Вушка довгі, хвостик короткий. Це зайчик-побігайчик. Він хоче щось солоденьке та хрумке. Що ми йому дамо? Можливо, цукерку? Ні. Можливо, пригостимо його рибкою? Ні. А як щодо моркви? Вірно, моркву. Тримай, зайчику. Ой, а хто це так важко тупає? Туп, туп, туп. Великий, клишоногий. Ведмідь, так. Чим будемо його пригощати? Можливо, він полюбляє їсти сіно? Ні. А ягоди ведмедик любить? Так. А можливо, він любить смачний мед? Так. Пригощайся, ведмедику. А ось руда красуня лисичка. Давайте пригостимо її горішками. Ні, вона не любить горішки. Можливо, вона буде їсти м'яч? Ні. А рибку лисичка полюбляє? Так, пригостимо лисичку рибкою. А ось і сірий вовчик-братик до нас завітав. Можливо, він їсть сіно? Ні. А можливо, він полюбляє їсти жолуді? Ні. Вовк – це хижак, він полюбляє їсти м'ясо. Смачного тобі, вовчику, братику. Чуєте? Хтось шурхотить у листі. Це ж наш колючий їжачок. Пригостимо його рибкою. Ні, він не любить рибку. Можливо, він полюбляє горішки? Ні. А грибочки? Так, грибочки він полюбляє. Давайте його пригостимо. Їж, їжачку, підкріплюйся. А це хто такий маленький, сіренький із тонким хвостиком? Пі-пі-пі-пі-пі. Це мишка Норушка. Давайте її теж пригощати. Можливо, вона полюбляє цукерочки? Ні, цукерки вона не любить. А можливо, вона любить їсти м'яско? Ні. А зернятка?
Так, давайте пригостимо мишку золотим колоском. Ой, як швидко вона гризе зернятка. Подивіться, який серйозний звір до нас завітав. У нього є п'ятачок, щоб рити землю, і він дуже сильний. Це дикий кабан. Його улюблена страва росте на дубі. А що це? Можливо, це горішки? Ні, не горішки. Сіно? Теж ні, сіно на дубі не росте. Це жолуді. Так, правильно. Давайте насиплемо кабану цілу гірку смачних жолудів. Високо на дереві сидить пташка з великими очима. Вдень вона спить, а вночі літає. Це сова. Вона теж хижачка, як вовк і лисиця. Тож давайте пригостимо її сосисками. Ні, сосиски вона не їсть. Можливо, рибку? Ні, не їсть. Сова полює на маленьких польових мишок. Пригостимо її маленькою мишкою. Ой, дітки, подивіться, хто це такий високий та гарний вийшов на галявину. У нього на голові наче справжні гілочки дерев ростуть. Це олень. Бачите, які в нього великі роги? Олень дуже любить ласувати молодими листочками та м'якою травичкою. А що ж він любить їсти взимку? Давайте пригостимо його горішками. Ні, горішки він не їстиме. Можливо, він їстиме кістку? Ні, кістка йому теж не до вподоби. А сіно? Так, він буде їсти сіно. Які ви молодці! Усіх звірят нагодували, нікого не забули. Тепер тваринки ситі й хочуть з вами потанцювати. Давайте покажемо, як стрибає зайчик. Покажіть, як тупцяє ведмідь. Як танцює хитра лисичка-сестричка. Покажіть, як рухається кабан. Помахайте своїми ручками-крилами, як сова. А як танцює мишка? Молодці, малята, ви відмінно впоралися із завданням. Дякую вам за увагу. До зустрічі!